Где был Паша, когда бомбили наших? Да нет. Не было тебя. Не было.
Народний губернатор, народний терорист, народний артист і народний Дід Мороз. Зрештою, хто б він не був, народу він вже не потрібний. Сьогодні не радо вітали Губарєва жителі окупованої Ясинуватої, коли дізналися, що він в них хоче мером стати. Обличчя горе претенденту так і заявили, що він не герой, а звичайний кар'єрист. Хоча, яка там кар'єра з народного губернатора скотився до ненародного мера. Важко зараз Губарєву без кремлівських грошей вгодити ватному електорату. Тепер хіба знову в самодіяльність. Це підсумкове спецкор і за мить про головне. Вітаю вас, починаємо. Один загиблий український солдат. Позиції українських військ під Горлівкою кілька день бойовики накривають з важкої артилерії. Наші бійці так і не дочекались наказу на вогонь у відповідь. Повернення у зграю. Скандальний суддя Вовк, який судив Тимошенко і Луценка, знову одягнув мантію. І на тому світі спокою немає.
Ну, у нас и грибы собирают под окном летом. Контингент всякий ходит. И алкоголики, и наркоманы.
На Сумщині невідомі почистили морг, поцупили навіть туалетний папір та медичні халати працівників. Четверо загиблих, десятеро потерпілих. У Харкові зіткнулися маршрутка і карета швидкої допомоги. Її водій та санітарка загинули на місці аварії. За життя фельдшера кілька годин боролись лікарі, проте травми виявились несумісними із життям. Просто на операційний стіл з місця аварії забрали також матір із дитиною, яких медики везли в лікарню. Чотирирічного хлопчика врятувати не вдалося. Його мати у край тяжкому стані в реанімації. Загрози для життя постраждалих із маршрутки, кажуть медики, немає. Попередню аварію спричинив водій швидкої. Він з невідомих причин виїхав на зустрічну смугу. Є інформація, що чоловікові стало зле просто за кермом. Це зараз перевіряють слідчі.
Попередньо маємо інформацію від очевидців даної пригоди, що автомобіль швидкої медичної допомоги рухався без включених спецсигналів та звукової сигналізації.
Гаряча доба у Зайцевому. Там бойовики гатять із забороненої мінськими домовленостями великокаліберної артилерії. Як по військових, що тримають оборону, так і по місцевому населенню. У штабі АТО повідомляють, що внаслідок таких обстрілів у людей на подвір'ях вибухнуло одинадцять сто двадцятиміліметрових мін. Щонайменше шість будинків зруйновано. Серед мирного населення потерпілих немає.
Люди були змушені усю ніч переховуватись у підвалах. Кілька годин тому бій поновився з новою силою і, за деякими даними, триває досі. Є неофіційна інформація від самих солдатів про втрати серед військових, які нині тримають оборону навколо Зайцевого. Бійці переконані, їх могло б і не бути, якби їм дозволили хоча б у відповідь застосовувати проти бойовиків артилерію.
Ситуация тяжелая, кроют нас крепко и восьмидесятками, и двадцатками. Вчера работала тяжелая артиллерия, не знаю, САУ это было или ствольная какая-то артиллерия, сто пятидесятками очень сильно накрыла. А так, еще дня два-три и просто, ну, не будет батальона. У нас уже есть двухсотые, трехсотые. Как их закрыть? С пулемета или с автомата? Чем вот их закрыть? Чем? Они лупят нас, а мы сидим в окопах.
Наша артилерія не відповідає, оскільки ми обмежені мінськими домовленостями, наші можливості, ми їх дотримуємося. Але якщо вогонь не припиниться, то буде адекватна відповідь. На цю хвилину зараз там закінчили роботу представники української сторони спільного центру з координування припинення вогню, які зібрали докази нічних обстрілів для того, щоб передати їх місії О Б С Є.
Найближча позиція українських військ до ДАПу – Мурашник. Кілометри тунелів, котрі пронизують гору. І в цих тунелях живуть та воюють наші бійці. Точка дуже помітна з ДАПу, тому постійно під прицільним вогнем. З Мурашника повернувся Євген Назаренко.
Перемир'я закінчилося, правильно я розумію?
Сьогодні біля злітної смуги розбитого донецького аеропорту справді гаряче. Якщо терористи раніше стріляли переважно вночі, то зараз криють вогнем з самого ранку.
Вони люблять воювати вночі, а це ми бачимо, от пішла, пішла сто двадцятка, ще одна.
Прямо зараз терористи криють піски з окупованого Жаб'ячого, стріляють сто двадцятими мінометами. Наші поки не відповідають.
Я не чую відповідь. Все йде, все йде зі сторони їхньої.
Бійці Карпатської січі, що боронять Мурашник, звідки до позиції ворога близько вісімсот метрів, кажуть, що такого не було вже давно. Бойовики останніми днями стріляють і вдень, і вночі, із забороненої зброї.
У них мінометний розчет стоїть. Ми навіть знаємо, де приблизно що все, типу, де у них що там стоїть, типу, так що вже. Ночі працюють сюди, працюють із оттуда, з ЦУПа може залітати сюди, типу, то зранку сьогодні працювали.
Поки що терористи по цій позиції не стріляють, гатять по сусідах, що поруч, але вночі діставалось і Мурашнику.
Ніч пройшла, як і завжди, майже. Ну, стріляють тут майже постійно. По пісках, по Опитному. Тут ем, з метеовишки по нам також часто стріляють.
Дівчата у Карпатській січі служать на рівні з чоловіками, як в армії Ізраїлю. Наприклад, дівчина з позивним «Зая» до війни працювала бібліотекарем у рідному Дніпропетровську, але не змогла сидіти, склавши руки, і пішла на війну. Щоправда, офіційно Зая не записана бійцем.
Радіотелеграфіст записано. А по факту я тут заступаю ось від моменту присяги, я заступаю на передову позицію.
А от киянка із позивним «Картоха», студентка, теж добровольцем пішла на війну. Розповідає, що вночі до мурашника підходила ворожа Д Р Г.
Вночі під забором бігали всякі неприємні погані люди і стріляли направо-наліво. Або п'яні, ну це в них взагалі логіки немає насправді.
Більше року на війні, але Картоха не втомилася, навпаки, рветься в бій.
Саме тут знаходитись не набридло, набридло, що нам дають мінус по стрільбі завжди чомусь. Оце, оце набридло вже дійсно.
Карпатська Січ готова стояти стільки, скільки потрібно, до перемоги. З Донеччини Євген Назаренко, Павло Бондаренко, Віталій Овсянніков, спецкор два плюс два.
На Хмельниччині атошник підірвався на гранаті. тридцятишестирічний контрактник півроку тому повернувся з Донбасу. Гранату ер ге де п'ять чоловік, імовірно, привіз із собою із зони бойових дій. Підірвав її просто в руках під час робочого дня. Колишній військовослужбовець працював приймальником склотари та макулатури. Мотив самогубства з'ясовують поліцейські. Без батька залишилося двоє неповнолітніх дітей. Чотирирічний Владик Карпенко з Миколаївщини, син солдата п'ятдесят третьої бригади, потребує допомоги. Півтора місяця тому дитині поставили страшний діагноз – гострий лімфобластичний лейкоз. Позаду вже вісім курсів хіміотерапії. За попередніми результатами хвороба піддається лікуванню, але потрібні дороговартісні препарати, на які у родині хлопчика просто немає грошей. Єдиний годувальник родини батько, та чоловік нині служить у п'ятдесят третій бригаді і сам після травми у шпиталі.
Я хотів, щоб, щоб каруселі улетіли.
Каруселі? На каруселі поїдемо.
Да, щоб вони, щоб вони нас полетіли.
Чотирирічний Владик мріє про звичайні дитячі розваги. Колись життєрадісний та веселий, тепер він майже весь час проводить під крапельницями. Від препаратів сину часто буває зле, говорить мама.
Істерики у нього, і бився, і плакав, і це ну, тяж- тяжело сильно. От именно ти не узнаєш просто свою дитину, який він був до болезни, який ще.
Владик народився цілком здоровим. Незвична млявість з'явилась у грудні. Хлопчик утратив апетит. Рідні забили на сполох, здали аналізи. Діагноз – рак крові приголомшив.
Кричала. Кричала, як сумасшедша на весь город. І верещала, і пищала. Жизнь перевернулась, жизнь остановилась.
Батько Владика вже півроку служить у п'ятдесят третій бригаді. Про страшну недугу сина дізнався, коли був на полігоні. Нині чоловік після травми спини сам лежить у шпиталі та щодня їздить на інший бік міста до сина.
Шок, конечно, прежде всего, никто не ожидал этого всего.
Не хотелось даже и думать за это. Ну, то, что есть, то есть. Будем надеяться на лучшее, на лечение.
Хлопчик пройшов більшу частину блоку хіміотерапії. Лікарі кажуть, у дитини є шанси на одужання.
Состояние тяжелое, но стабильное. Сейчас мы боремся со стоматитом. Он находится в группе среднего риска, поэтому мы надеемся, что все будет хорошо.
Прийшов з Охматдита ответ, що ми піддаємося ліченню, і хімія, ну, проходить нормально. Врачи говорять, якщо дасть Бог, ми війдемо в стадію ремісії, нам не понадобиться э, операція пересадки костного мозга.
Та запорука одужання – дорогі препарати. Ліків, якими забезпечує держава, не вистачає, а своїх ресурсів у родини вже не лишилося.
Лечение очень длительное и довольно дорогостоящее. Э, На сегодня составляет около ста — ста пятидесяти тысяч гривен. Эта сумма неподъемная для семьи Владика, и очень важно в данный момент э, консолидироваться.
Переривати лікування смертельно небезпечно, тому рідні просять долучатися всіх небайдужих. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, спецкор два плюс два.
Усі, хто може допомогти маленькому хлопчику, знайдуть усю необхідну інформацію на нашому сайті у розділі «Допомога». Разом можемо дати шанс Владику Карпенку на повноцінне життя. Суддів можуть позбавити недоторканності і значно підвищити відповідальність за неправочинні рішення. За такі поправки до Конституції проголосував сьогодні парламент. Правда, поки що у першому читанні. Якщо конституційні зміни підтримують, Верховній Раді можуть повернути право висловлювати недовіру генеральному прокурору. Крім того, сьогодні в парламенті жваво обговорювали список кандидатів у міністри. Його оприлюднила напередодні фракція Бе Пе Пе, але надвечір заявила, що це лише попередні пропозиції, які можуть змінюватись. Детальніше Олександр Шилко з Верховної Ради.
Головний закон сьогоднішнього дня у парламенті, заради якого спікер просив не пропускати сьогодні депутатів в свій робочий день, це зміни до Конституції у питанні судочинства. Згідно поправок, усі судді України мають пройти переатестацію. Ті, кому не вдасться цього зробити, будуть звільнені. Та головна поправка, напевно, це повернення парламенту права висловлювати недовіру генеральному прокурору.
Одразу після початку нової сесії парламенту, яка за планом роботи розпочнеться вже сьогодні з шістнадцятої години, парламент, відповідно, може приступати до розгляду цього питання і прийняття законопроекту в цілому.
Попереднє голосування набрало двісті сорок чотири голоси. А от у кулуарах депутати чи не більше за зміни до Конституції обговорювали іншу новину. Це оприлюднений список блоку Петра Порошенка із кандидатами до уряду. Чи не найактивніше обговорилась кандидатура Олексія Гончаренка на посаду міністра охорони здоров'я.
Я, как любой человек, э, сам себе нравлюсь, и поэтому думаю, что это касается каждого. Считаю, что имею достаточный для этого потенциал и опыт, а уж решать будет, ну, сейчас фракция, дальше коалиция. Как решит, так и будет. Я готов к любому решению.
Фракція «Самопоміч» заявила, що кандидатури на посади міністрів потрібно обговорювати усередині усієї коаліції. Було і багато критики щодо оприлюднених кандидатур.
Якщо там будуть такі кандидати, то точно новий уряд буде зовсім не кращий, а можливо гірший від нинішнього уряду.
У результаті Юрій Луценко заявив, що список від Бе Пе Пе не остаточний і може змінюватися.
Вчора прозвучали певні люди, які можуть розглядатися як кандидати в кандидати. Жодного рішення про офіційне висунення будь-кого до уряду від Б П П вчора не було.
Олександр Шилко, Ігор Бондаренко, Максим Шинкаренко та Геннадій Шульга, спецкор два плюс два.
Скандально відомий суддя Вовк повернувся до виконання службових обов'язків. Генпрокуратура відкликала всі звинувачення на адресу судді Печерського райсуду Києва Сергія Вовка, що у дві тисячі дванадцятому засудив екс-міністра внутрішніх справ і нинішнього голову фракції Блока Петра Порошенка Юрія Луценка до чотирьох років позбавлення волі. Завершився термін, на який суддю усунули від виконання обов'язків на час слідства, і ніхто не звертався для подовження цього терміну, повідомили на сайті судової влади України. На підтвердження на сайті Печерського суду у списку справ, призначених до розгляду, на сьогодні стояло прізвище одіозного судді. У березні минулого року Верховна Рада дозволила заарештувати суддів Оксану Царевич, Віктора Кицюка та Сергія Вовка. Санкцію на арешт видали на прохання Генеральної прокуратури. Згодом, на підставі клопотання Генпрокуратури, Вища кваліфікаційна комісія суддів України прийняла рішення усунути з посади суддю Вовка. У березні минулого року Голосіївський суд відмовився його заарештовувати.
Наприкінці минулого року Вищий адміністративний суд України скасував рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України про відсторонення судді Вовка від посади. На думку Генеральної прокуратури України, зазначене рішення суду є необґрунтованим та прийнятим всупереч вимог чинного законодавства.
Комісія почала останній етап відбору антикорупційних прокурорів – співбесіда. Конкурсанти дивляться, діляться фактами своєї біографії та відповідають на каверзні запитання, в тому числі і про хабарі. На тридцять місць сімдесят п'ять претендентів. Випадкових людей тут немає. Усі працюють прокурорами в Києві та регіонах. До останнього іспиту допущені крізь сито тестів на знання законів та профпридатність. Високі моральні якості нових борців з корупцією оцінив і Станіслав Фещенко.
Житомирський прокурор відділу у списку на співбесіду перший. Якщо його виберуть, готовий перевести сім'ю до Києва. Молодий, двадцять вісім років, хоче боротися з корупцією.
Притягнути до відповідальності кількох корупціонерів.
А є вже на меті якісь?
Ні. Конкретних, м- конкретних імен немає, але ну, корупціонери, звичайно, в нашій державі є.
А чому кількох? Може двісті, може тисячу притягнути?
Ну, об'єктивно розраховуючи свої сили.
Ентузіазм – це добре, втім у комісії пріоритети інші. У керівника антикорупційної прокуратури Назара Холодницького досьє на кожного претендента. Він оцінює лідерські навички і перевіряє, чи є білі плями в біографіях.
Це є співбесіда, щоб ми могли подивитися, в тому числі, як ви кажете, темне минуле і е, які від, відзиви і в громадськості. Тому списки були вивішені заздалегідь. Якщо є якась інформація про, е, скажімо так, негативну, яку, яке висвітлює кандидата з негативної сторони, будь ласка, нам подавайте, ми це питання на співбесіді будемо з'ясовувати.
Запитання на впевненість і кмітливість від чи потрапляв у Д Т П до моделювання ситуації, як посадити посадовця, якщо доказів мало.
Скажіть, а як часто ви виїжджали за кордон за останні два роки?
Ну, за кордон, на територію Криму виїжджав, там мати проживає в місті Керч. Ну, це да, я ж...
Україна.
Ось ви бачите журналістське розслідування, яке показує, що е, один з міністрів не задекларував е, досить таку дорогу квартиру в Лондоні.
Подання недостовірної інформації, та незазначення тої самої квартири – це якби злочин.
Машини теж у вас немає, так я розумію?
Ні, нема, нема.
І прав
Ні. Права є.
У коридорі хвилюються інші кандидати в антикорупційні прокурори. Втім, двері відчинені, співбесіду можна підслухати і підготуватися. А скажіть, а вам уже хабар пропонували?
Ні ще.
Зовсім?
Ні.
А скільки ж років працюєте?
Я працюю в прокуратурі з дві тисячі першого року.
За п'ятнадцять років жодного хабаря?
Я не даю таких підстав нікому.
Антикорупційна прокуратура сформована частково, є тридцять вакансій, імена обраних оголосять цього тижня.
Завдання стоїть вибрати достойних. Можливо, це не буде кількість тридцять осіб, можливо, це буде двадцять, можливо, це буде п'ятнадцять. Але все це ми вже побачимо за результатами співбесід і, відповідно, голосування по кожному кандидату.
Останній етап відбору триватиме ще кілька днів. сімдесят п'ять фіналістів з усіх регіонів. Півгодини запитань до кожного. Станіслав Фещенко, Дмитро Опанасенко, спецкор два плюс два.
Відсьогодні починає діяти заборона на ввезення до України понад сімдесяти видів товарів з Російської Федерації. Це другий список російських продуктів, на який український уряд запровадив ембарго. У переліку жуйки, кетчупи, соуси, солодощі. Такі заходи в Міністерстві економіки називають дзеркальними, адже Росія з нового року ввела заборону на ввезення українських товарів. Після того, як між Україною та Є С почала діяти економічна частина угоди про асоціацію. Окрім цього, у Федерації заблокували і транзит до третіх країн. Після української відповіді перевезення продукції розблокували. Ембарго діє до п'ятого серпня цього року.
І вони запроваджені на заходи Російської Федерації. Тобто, якщо Російська Федерація припинить їх раніше, там записано і це вказано, то ми припинимо також нашу заборону ввезення раніше. Якщо Російська Федерація, вони діятимуть до тієї дати, яка зазначена відповідно в рішенні, то наші заходи також діють до, в принципі, до серпня, як це було вказано.
Спочатку електронні декларації доходів, потім безвізовий режим з Європою. Про це заявив голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський на зустрічі із студентами авіаційного університету. Нагадаю, Україна взяла на себе зобов'язання запустити у квітні роботу Нацагентства із запобігання корупції. Зокрема, українські чиновники повинні в електронному вигляді декларувати власне майно. Утім, депутати відтермінували цей процес до сімнадцятого року. Якщо цю норму бюджету народні обранці не змінять, свої кордони для українців цьогоріч Євросоюз відкрити не зможе.
Щоб це агентство запрацювало, йому потрібно надати електронні декларації про майно. На прохання деяких депутатів це було відстроковано до дві тисячі сімнадцятого року. Потрібно зрозуміти, для чого з боку європейських країн таке вимагання. Бо це захист внутрішнього простору європейського.
Мертвих обікрали на Сумщині. Невідомі вибили шибки і вдерлися у морг в Ромнах. Поцупили і пляшки зі спиртом, лікарняні халати і навіть туалетний папір. Працівники закладу занепокоєні не на жарт, адже крадії до них навідуються не вперше. Оксана Солодовник докладніше.
Про те, що у міському морзі не все гаразд, працівники дізналися, коли прийшли на роботу. Дві шибки були вибиті, а навколо чимало слідів. Однак ніхто навіть не міг припустити, що морг обікрали.
Вообще шок же, знаєте, понимаете, що одне слово «морг», люди його обходять десятою дорогою.
Всередині приміщення на працівників чекав повний розгардіяж.
Отак до половини подвійне скло було вибите. Тут усе так перевернуто, перемішано.
Як злодій пробрався через решітку та навіщо порпався в лабораторії моргу, працівники і досі не збагнуть.
Чиясь дурість, скоріше всього, бо тут е, красти тут, собственно говоря, і немає чого.
Однак злодії таки знайшли, що взяти.
Электрообогреватель, осталась одна коробочка, э, электрофен, э, предметы личной гигиены, э, порошок, мыло, э, моющее средство, туалетная бумага даже э, запакованная, э, запакованную оставили.
Згодом медсестри помітили, крадії не знехтували і рушниками, халатами, п'ятьма флаконами спирту і навіть марлею.
Контингент всякий ходит, так что и алкоголики, и наркоманы. Ну, у нас и грибы собирают под окном летом, так что тут.
Працівники зізнаються, єдине втішає, що найціннішого злодії не чіпали.
Там у нас е, розчини кислот стоять. Е, Боялась за це, що можуть узяти. Ну, вони нічого, все.
А тіла не було?
Ні, в лабораторії тіло не знаходиться. Тіла знаходяться у секційному залі.
Це поліція фіксує місце злочину.
Фрамуга маленька, решетка узенька, то есть могла пролізти сюди, наверное, ну, несовершеннолетний ребенок. На наше припущення должно бути дві особи. Одна особа подавати, а друга приймати.
Медсестер заспокоює головний лікар. Мовляв, морг вже кілька разів обкрадали. Минулого разу водій заскочив злодія на гарячому. Той поцупив друкарську машинку.
Він раніше судимий, і він я пояснив, що він поспорив, що він залізе сюди і щось там витащить. Приїхав і водій якраз. Він вилазить, а той на нього як пригнув. Той чуть не вмер з перепугу, думав, що покійник на нього накинувся.
Гроші, вітродуйка і фен. Так я зрозумів.
Гроші, вітродуйка, фен, е, мило.
Поліція вже склала список вкраденого та відкрила кримінальне провадження. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, спецкор, два плюс два.
Стелу Сашку Білому підірвало невідомі. Сталося це неподалік Рівного, на місці, де загинув Олександр Музичко. Підрив стався вночі. Це інцидент внесений поліцією до реєстру кримінальних правопорушень. Нагадаю, лідера правого сектору у Рівненській області Сашка Білого вбили правоохоронці двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці неподалік кафе в околицях Рівного. Руйнування стели – не поодинокий випадок. Так, нещодавно невідомі розбили пам'ятні дошки Степану Бандері та Роману Шухевичу.
Працювали спеціалісти, тому що вибух був чути за кілометр, тобто тут аж в цій кафешці від вибуху ну, відкрилися двері. Те, що хрест, а він важив десь близько сімсот кілограм, близько сімсот кілограм, значить, розлетівся на чотири шматка, тому заряд був досить таки серйозний.
У Запоріжжі місцева самооборона розгромила казино, яке безперешкодно працювало через дорогу від міського відділку поліції. З півсотні самооборонівців увірвались до грального закладу близько півночі. На той момент у приміщенні перебувало з десяток відвідувачів. Охоронців поклали на підлогу, персонал заблокували у службових кімнатах. Безпосередній процес гри зафільмували на камеру. За десять хвилин самооборонівці розтрощили практично все майно притону. Величезну кількість фішок та інших атрибутів гри передали правоохоронцям, які прибули на виклик. Самооборонівці кажуть, казино трощили, бо привернути увагу до цієї проблеми можна було лише у такий радикальний спосіб.
Э, тихо, тихо! Не трогать людей! Людей никто не трогает!
Это заведение милиция неоднократно закрывала. Неоднократно закрывала. Но почему-то прокуратура не видит в действиях этого э, учреждения э, каких-то, э, при- э, не находит там э, преступных действий. И дело это закрывается, все имущество им возвращается, они продолжают безвозбранно работать.
У двадцятку найсильніших мотогонщиків юніорів Європи увійшов і шістнадцятирічний українець. Звати його Микита Калінін. Хлопчисько з Одеси потрапив на найпрестижніший світовий кубок із кільцевих перегонів MotoGP. Незважаючи на юний вік, він вже має серйозних спонсорів, багатотисячні контракти та ганяє на байку на швидкості понад двісті кілометрів за годину. І зупинятися не збирається. Зараз юнак багато тренується, адже в квітні перший етап Кубку світових перегонів.
З юним чемпіоном спілкувався Євген Назаренко.
Микиті лише шістнадцять, але понад третину життя він займається мотоспортом. За цей час хлопець виріс із початківця до серйозного спортсмена.
Занимаюсь уже около шести лет. Сначала начинал с маленьких кроссовых мотоциклов, потом перешел на супермото и вот уже последних пару лет катаюсь на кольце.
Розправившись з усіма конкурентами в Україні, хлопець узяв висоту, яка ще не підкорялася жодному українському мотоциклісту-юніору. Потрапив на найпрестижніший світовий кубок з кільцевих перегонів MotoGP.
Как в т- большом теннисе Вимблдон, так в мотоциклетных гонках MotoGP.
Микита потрапив до дванадцятки найкращих, яких відібрали з двох тисяч претендентів. Поки що спортсмен виступає в наймолодшому класі, але каже, що це тільки початок.
Конечно, за шесть лет достичь такого успеха — это круто, но мы всегда стремимся к большему и считаем, что это только начало нашего пути. Стремлюсь попасть в, в королевский класс, как его называют, именно MotoGP.
Любов до мотоциклів у Микити спадкова, його батько – професійний мотогонець. Розповідає, ще до народження звик до байка.
Первое свое путешествие он провел у мамы в животе. Мы поехали там путешествовать по Европе, то есть, да, с мамой. А он был еще в утробе матери.
Хоч фактично все дитинство Микити минуло біля мотоциклів, він до них особливого інтересу не виявляв, аж поки в нього не з'явився перший особистий байк.
В районе там восьми-девяти лет как-то так я ему привез мотоцикл и предложил прокатиться. Он так что попробовал, понравилось. И мы с ним поехали на совместные сборы. То есть я тренировался для выступления и его взял с собой.
Коли батько полишив мотоспорт, він повністю захопився тренуваннями сина. І хоч такий спорт вважається екстремальним, за Микиту не боїться. Каже, травматизм та небезпека в мотоспорті невеликі.
Она меньше, чем футбол и хоккей. И даже фигурное катание.
Перший етап Кубка MotoGP вже в квітні. Тато тримає за сина кулаки, і ми теж. Можливо, цей хлопець новий український Валентино Россі. Євген Назаренко, Ілля Шинкаренко, спецкор два плюс два.
Курс американського долара та погода від байбака українського. На Харківщині розбудили гризуна, аби дізнатись, якою буде погода і коли настане весна. Всенародний улюбленець Тимко ще й валюту передрік. Як, розкаже Світлана Фечун.
Їхав Мартин з корчми п'яний, їхав Мартин з корчми п'яний, та й заїхав до Тетяни. Ой, на
Ось так запальними піснями та запахами трав'яного чаю і смачного козацького кулешу зоологи, митці та жителі містечка Гайдари будять народного віщуна Тимка.
По традиции мы каждый год готовимся к встрече весны, празднику Байбака, готовим вкусный традиционный казацкий кулиш.
За повір'ям, якщо байбак вилазить з нірки і бачить свою тінь, то морози триватимуть ще півтора місяці. Цього року Тимка довго будити не довелося. Він вже прокинувся у власному будиночку і чекав виконання місії метеоролога.
Тимка говорит, что весна уже пришла. Но весна будет длинной. И еще нас ожидает холода. Где-то в середине февраля, ждите немножко, В середине марта и даже в апреле.
Оскільки святкування Дня байбака – американська традиція, віщуна Тимка попросили зробити прогноз не лише на погоду, а й на курс американської валюти. У Тимка було три спроби обрати табличку із зазначеними курсами долара – двадцять п'ять та тридцять гривень за умовну одиницю, але віщун розгубився.
Один раз сурок пошел направо, второй раз сурок пошел посерединке и третий раз налево. Поэтому как Бог даст, так и будет.
Місцеві жителі, які прийшли відсвяткувати День байбака, кажуть, прогнози Тимка збуваються, тому й довіряють йому більше, ніж політикам.
В тому році, як сказав він, цей, той, що родився, так і збулися. Є довіра, є довіра.
Тимко успадкував посаду народного метеоролога від свого батька і робить прогнози вже четвертий рік поспіль. За цей час, вважають студенти біофаку Харківського національного університету, Байбак Віщун вже міг би здобути освіту, тому вручили йому диплом.
Керівниця в Харківській області та безмежний внесок Суркову Тімкі Сурковичу, який закінчив у дві тисячі шістнадцятому році Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна за напрямом біологія та здобув кваліфікацію магістра.
Торік у Тимка народилося четверо дитинчат. Всі перейматимуть батьків досвід прогнозування погоди. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харківщина, спецкор два плюс два.
А завтра і справді потепліє в Києві до десяти градусів, а на півдні країни взагалі до шістнадцяти вище нуля. Не збрехав Тимко. Бережіть себе і щасти.